Ця наша організація була створена одразу після початку війни України з Росією, і ми є першим неурядовим міжнародним багатопрофільним агентством, і нашою метою є допомога Україні у її відновлення після того, як війна закінчиться. Що ми, що ми робимо? То що, якими є основні наші напрямки діяльності? По-перше, це фінансування, зниження та страхування ризиків, пов'язаних з іноземним фінансуванням, розробка проєктів, розмінування, архітектурне проєктування, інженерія, будівництво, будівничні матеріали, постачання та інвестиції. Це один із наших напрямків. Інше – це ми надаємо послуги та продукти, фінансові продукти і фінансові рішення для післявоєнного відновлення за допомогою міжнародних фінансових організацій, а також агенцій е, е, уряду США. Та е, ми, ми члени е, пропонуємо е, більш ніж двадцять е, фінансових та професійних інструментів та сервісів, які, на нашу думку, допоможуть Україні відновитися після війни.
Наступні два етапи того, як реалізувати стратегію інвестиційної привабливості, будуть розглянуті на наступних двох сесіях, дати та час проведення, які будуть оголошені окремо.
Почали про ті питання, які стосуються, відповідно, залучення фінансування і можливих інвестиційних проєктів муніципалітетами України.
Дякую.
І, зокрема, я сфокусуюся на ключових питаннях фінансування муніципальних проєктів, які, з якими, відповідно, стикаються українські муніципалітети на базі нашого досвіду більше ніж десятирічного роботи з різними фінансовими установами, які вже на сьогодні фінансували такі проекти. Хто такі сі ем ес і компанія, яку я представляю? сі ем ес в Україні працює вже більше п'ятнадцяти років. сі ем ес Камерон Маккена – це одна з найбільших європейських юридичних фірм і найбільша у Великій Британії юридична фірма, тому нас залучають, як правило, для того, щоб ми провели юридичну перевірку, аудит, розробили документацію, яка регулюється або українським, або іноземним правом, і, відповідно, дали свої висновки по тому чи іншому проекту. Без. Також важлива ініціатива країн Центральної Європи – це фонд трьох морів.
в якому Україна, я думаю, буде незабаром також брати участь. Ми безпосередньо в цьому проєкті беремо також участь, і наш офіс в Люксембургу розробляв, власне кажучи, сам цей фонд. Його мета саме підтримка країн Східної Європи, куди, відповідно, і буде приєднана Україна, і, відповідно, фінансуватись будуть конкретні проекти, які стосуються, відповідно, розвитку інфраструктури і інших пов'язаних з цим проєктів в країнах Східної Європи. От. Також, ну, Європейська комісія, вона вже зараз з кожним днем, я б сказав би, що активізує різні проекти, які стосуються відбудови України, відбудови, відбудови інфраструктури України. Тому треба слідкувати, відповідно, за їхніми публікаціями, тому що багато є зараз тендерів і пошуків партнерів, відповідно, де Європейська комісія готова розглядати конкретні проекти українських муніципалітетів, відповідно, працювати з ними по, по відповідно фінансуванню їх відбудови. Ну і як висновок, те, що, що важливо розуміти для муніципалітетів, перш за все, визначити потенційні проекти, які можна в ваших містах реалізувати, які можуть зацікавити інвесторів, які можуть бути цікавими для фінансування. Потрібно створити канал для того, щоб ця інформація вона з'явилася і в відповідних агенціях, і в відповідних, відповідних інших стейкхолдерів, тобто поділитися цією інформацією і, звичайно, працювати з цими стейкхолдерами для того, щоб імплементувати, імплементувати такі проекти на практиці.